Кожного року 23 травня в Україні відзначають День героїв. В цей день прийнято шанувати тих, хто боровся за свободу та незалежність нашої держави, ризикуючи своїм життям. В той час, коли українські військовослужбовці боронять нашу країну від ворога, це свято набуло особливого значення.
Герої – це зараз наші захисники, наші люди в пікселях, да, як кажуть. От це ті, хто стоять в першу чергу на передовій, захищають наші міста на прикордонні і в тилу, за що ми їм дуже вдячні. І дійсно, що ми можемо ходити отак просто по вулицях і відпочивати.
Мабуть, ті, що не відмовилися, ті, що не ховаються.
Герой є герой. Ну, сильний, мужній, шляхетний.
ЗСУ, звісно.
Сьогодні герої – це всі, що зараз воюють напередку, на нашій нульовій. Мій дядько той же самий, знайомі мої, мої друзі.
День героїв започаткували з 1941 року, коли 23 травня у Кракові відбувся другий великий збір Організації українських націоналістів. У травні віддали своє життя провідники націоналістичного руху Микола Міхновський, Симон Петлюра, Євген Коновалець. І хоча свято ще є неофіційно визнаним, його підтримують органи місцевого самоврядування в багатьох регіонах України. А з 2014 року, після початку російської агресії, значення цього свята зросло.
Герой – це коли людина готова віддати життя ради когось.
Герой – це той, кому ми завдячуємо кожного дня, встаючи вдома з теплого ліжка, своєю сім'єю і в своєму будинку. Тих людей, яким ми завдячуємо кожного дня своїм мирним життям, скажімо так, ми повинні вдячним бути завжди.
Ну, герої, ну, наші діти всі герої, я думаю. На сьогоднішній день діти, які пішли, не задумуючись, віддати своє життя, ну, я не знаю, я просто без сліз не можу говорити про це і все, бо це просто дуже боляче. Знайомі, які загинули, і хрещеники, не можу. Для мене вони всі герої.
Герой – це людина, яка віддана своїй сім'ї, перш за все, своїй матусі, татусеві, дідусю, бабусі, своїм дітям. Герой – це який відданий своїй землі, своїй домівці. Герой – це той, який безмежно любить свою батьківщину і ніколи не залишить її в біді. Герої – це наші діти, які зараз поклали голови і, на жаль, в нашій сім'ї. Ковалівський Олександр. Він пішов з першого дня війни на фронт добровільцем. Має двох синів і сказав, якщо я не піду захищати рідну землю, я не хочу, щоб мої діти загинули на війні. Але так склалося, що в лютому місяці ворожа куля його скосила, і він поліг в бою за свою рідну батьківщину, за своїх дітей, за свою маму, за свого тата, за всіх нас з вами. Ми вічно пам'ятаємо його, скорбимо, Щоденно згадуємо і будемо вічно пам'ятати, він назавжди в наших серцях.
Ми не тільки вшановувати, ми повинні вклонятися до землі, нашим хлопцям до землі. Всі, абсолютно всі, від от малесенького і до великого.